Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про аксесори. Ми дізнаємося, що це таке та як з ними можна працювати. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку, що таке аксесори? Аксесори – це спеціальні конструкції, за допомогою яких ви можете контролювати процес встановлення або ж процес отримання даних з певного поля. От наразі в нас є декілька полів, і щоб звернутися до цих полів, ми можемо, по-перше, змінити модифікатор доступу на public, і тоді напряму ми можемо звертатися до поля, щось встановлювати або ж щось отримувати. А по-друге, ми можемо просто створити окремі методи, і в цих методах ми будемо звертатися до цих полів, щось будемо встановлювати або ж якісь дані будемо отримувати. В принципі, ми що той, що той варіант ми вже з вами розглядали. І от є ще третій варіант, як можна працювати з полями, це за рахунок аксесорів. І от аксесори, вони зручні тим, що вони об'єднують два цих варіанти. Тобто ми зможемо і як напряму звертатися до певної змінної, до певного поля, так і зможемо дописати якийсь додатковий код, як це можна робити в окремих методах. І от ми давайте зараз створимо з вами аксесор, який, наприклад, буде працювати з таким полем, як weight. Можна створювати аксесори до будь-якого поля, ну я за приклад візьму, наприклад, оце поле. Отже, щоб нам створити аксесор, ми прописуємо щось на кшталт звичайного поля. Тобто ми прописуємо public, short, ми вказуємо назву для цього аксесора. Назва може бути будь-якою, але зазвичай аксесори вони називаються, що перша літера в верхньому регістрі. І якщо я вже хочу працювати з оцим полем, то логічно назвати, щоб наш аксесор він так само називався, лише одна літера буде інша. І якщо я ось так пропишу, це буде, ну, просто стандартне поле. Але якщо я допишу ось тут ще такі фігурні дужки і в них пропишу, наприклад, get set, то це вже буде аксесор. І наразі я створив дуже примітивний аксесор. До речі, крапку з комою в кінці нам не потрібно, давайте я її видалю. І наразі я створив дуже простий аксесор, він буде працювати так само, як і звичайне поле, тобто ми зможемо щось сюди встановити, а також ми зможемо щось звідси отримати. І давайте ми в цьому впевнимося. Тобто ми заходимо в наш основний файл. Тут я, до прикладу, звернуся до бота, хоча можна звернутися до чого завгодно. І через крапку я, звісно, можу звернутися до weight і можу туди щось встановити. Ну, наприклад, можу встановити значення 10, або це потім значення можу отримати. І це просто звичайне в нас по факту зараз поле, тобто воно навіть ніяк не пов'язано з оцим полем, адже, ну, ми будемо встановлювати та отримувати дані, які саме от сюди ми будемо записувати. Разом з тим ми можемо трошечки тут все поміняти. І, наприклад, давайте ми зараз зробимо от що. Ми Оці фігурні дужки розкриємо на декілька рядків. І далі ми будемо описувати окремо get, а також окремо set, ось таким чином. Тобто ми будемо повсюду описувати додатковий якийсь функціонал. І от, наприклад, я давайте зараз скажу те, що якщо ми будемо посилатися до цього аксесора та будемо намагатися отримати дані, то у якості даних ми будемо повертати з вами this weight. Тобто ми будемо повертати те, що записано от в цьому полі. Ну і крапку з комою тут же треба поставити. В той самий час, коли ми будемо з вами щось намагатися встановити в цей аксесор, то ми будемо якби посилатися на оце поле weight і будемо сюди встановлювати те значення, яке ми намагаємося встановити в аксесор. Ну, от, наприклад, в цьому прикладі я тут десятку намагаюся встановити. І от, щоб вказати, що оце значення я буду встановлювати, ми вказуємо, що ми будемо встановлювати value. Value ніде тут не фігурує оця назва, але вона є вбудованою, ця назва, і value — це саме те, що буде передаватися, коли ми будемо намагатися щось встановити в сам аксесор. І от тепер, якщо ми таке збережемо з вами, то ми отримали аксесор, який працює з окремим полем weight. Якщо ми просто будемо намагатися щось отримати з цього аксесора, ми будемо отримувати значення з цього поля, а якщо будемо намагатися щось встановити, то будемо встановлювати також в поле weight. В принципі, ви все це можете протестувати, запустити програму, але я давайте краще додам якийсь додатковий функціонал. Тобто, насправді, от використовувати аксесори лише для того, щоб просто напряму щось встановити або ж отримати, в цьому нема сенсу. Логічніше використовувати аксесори, коли нам потрібно додати якийсь додатковий функціонал при роботі з певним полем. І от, наприклад, мені давайте буде логічно, щоб в момент, коли я буду встановлювати дані, мені буде логічно додати якусь певну додаткову перевірку. І тому я просто ось тут, наче це якийсь метод, я прописую умовну конструкцію і кажу, що якщо value воно буде меншим, ніж 1, то в такому випадку я буду записувати от що. Я буду звертатися до this weight. І, до речі, тут this насправді можна не прописувати, це не обов'язково, тому давайте на майбутнє вже не буду this прописувати. Так от, я просто буду посилатися до weight і буду встановлювати таке значення, як, наприклад, 0. Інакше я буду встановлювати те, що ми з вами отримаємо. Тобто тепер в мене є, можна сказати, звичайне поле, але якщо я буду щось встановлювати в цей аксесор, ми з вами отримаємо те, що тепер будуть йти додаткові перевірки. Якщо я щось додаю некоректне, то оце некоректне значення, воно вже не буде доданим. Чим це зручно? Це зручно тим, що якби в нас не існувало теми аксесорів і нам потрібно було б зробити щось подібне, то ми повинні були б створити окремий метод, де ми б прописали ось точно таку саму структуру і працювали з оцим полем. А тут зручність в тому, що ми відразу в одному місці можемо якби створити це поле, прописати всі перевірки, та й в нас весь функціонал буде готовим.
І також, перш ніж все це запускати, я давайте ще, можливо, ось тут, перед тим, як я буду отримувати значення, коли я буду звертатися до цього аксесора, я додатково ще буду на екран просто виводити такий текст, як result, наприклад, і далі вже буду просто повертати оце значення назад. Ну, а з тим значенням я вже що захочу, те й зможу робити. Тепер в головному файлі ми давайте просто створимо певний об'єкт, нехай це буде бот, і тут ми використовуємо конструктор за замовченням, тобто не передаємо ніяких додаткових параметрів. І тепер я можу просто звернутися до цього бота, можу звернутися до аксесора weight і, наприклад, давайте встановлю значення як мінус 5. Вага не може бути від'ємною, тому там буде перевірка і буде все-таки виведено на екран просто, ну, вірніше, буде встановлено таке значення як 0. Крім того, ми давайте ще з вами звернемося до console write і будемо виводити на екран оцей наш аксесор weight. І тепер після запуску проекту ви помітите, що у вас буде виводитися текст result, а також значення буде як 0. Тобто дійсно спрацювала перевірка, і в нас від'ємне значення не було встановлено, було встановлено просто значення 0. Також, коли я намагався отримати дані, в мене спочатку була виведена певна інформація, це просто текст result, а потім вже було виведене саме значення. Таким чином, за рахунок аксесора ми просто додали додатковий функціонал при встановленні або ж при отриманні даних з певного поля. І тут ще важливо відмітити, що насправді, окрім таких аксесорів, які працюють з окремими полями, можна ще створювати аксесори, які будуть працювати самі по собі, тобто вони ні з якими додатковими полями працювати не будуть. І ось ми давайте дійсно таке спробуємо з вами створити. Тобто я прописую те, що в мене тут буде ще нехай такий аксесор, як integer, і це буде width, тобто ширина якогось там певного робота, ну чому б ні. І тут замість того, щоб створити просто поле, я відкриваю такі фігурні дужки та й вказую те, що ми тут зможемо щось встановити, вірніше, тут ми зможемо щось отримати, та також ми зможемо щось встановити сюди. І тепер просто через будь-якого нашого об'єкта я можу звертатися до оцієї width, можу сюди встановлювати якісь певні дані, а також пізніше я можу ці дані виводити на екран. А якщо це запустити, то ви побачите, що на екрані буде виведено число 10, тобто ми з вами працюємо з оцим аксесором як зі звичайним полем. Нічого поки цікавого тут немає. Разом з тим, до цього аксесора ми можемо тепер додати якісь додаткові дії. Тобто я можу вказати, що, наприклад, при get ми будемо щось з вами робити. Тобто, наприклад, коли ми будемо отримувати дані, ми ще, можливо, щось будемо виводити на екран, можливо, ми там будемо під'єднуватися до бази даних або ще щось робити. Це вже за бажанням. Те саме можна зробити і з set, тобто ви можете вказати, що ще ви будете робити в момент встановлення даних. Але Ще такий є тут цікавий момент, це те, що ви можете заборонити певну дію. Наприклад, я можу перед set або ж перед get прописати такий модифікатор доступу, як private. Це буде означати те, що ця дія, вона тепер буде доступною лише всередині того класу, де аксесор був створений. І тому в нас вже видаються помилки, якщо зайти в інший клас та подивитися на використання процесу встановлення чогось в сам цей аксесор. Отже, аксесори дуже зручна річ, і за допомогою аксесорів ви можете створювати ті самі поля, але також ви зможете контролювати процес встановлення даних, а також процес отримання певних оцих значень. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в наші соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Бувайте!